Якщо у вашій квартирі не працює каналізація, можливо, її запломбували через борги. Підприємство «Бердичівводоканал» вперше за усі роки вдалось до одного з найжорсткіших способів боротьби з неплатниками – пломбування каналізаційних стояків.
В зв'язку з великою заборгованістю споживачів перед МКП «Бердичівводоканал» за послуги водопостачання та відведення в сумі 1 мільйон 514 тисяч 843 гривні ми змушені піти на кардинальні зміни і будемо відключати споживачів від каналізаційної мережі. Всі споживачі у нас попереджені. Ми їх просили неодноразово, щоб вони прийшли, розрахувалися за наші надані послуги. Вони ніяк не реагують на наші попередження.
Відключення боржників від водопостачання – це вже пройдений етап, кажуть на підприємстві. Люди знаходять альтернативні джерела води для своїх потреб. А от обійтись без справної каналізації значно складніше. Тому її пломбування є більш дієвим шляхом, щоб змусити бердичівлян погасити борги, переконані комунальники. Бердичівський водоканал поки що не має фахівців та обладнання, необхідних для проведення таких робіт. Тому їх виконувала бригада з Житомира. Щоб заблокувати каналізацію, розповідають робітники, не потрібно заходити до квартири боржника. Достатньо піднятися на дах або технічний поверх багатоповерхівки, де розташовані вентиляційні виходи каналізаційних стояків, і вирахувати, де знаходиться потрібне помешкання. А далі у хід іде пристрій «Спрут».
Вони запускаються в каналізаційний стояк, який є в кожній квартирі. З першого по дев'ятий поверх він знаходиться. Ми вичисляємо за допомогою телевізора, камери поверх квартири і відключаємо її. Перекриває не трубу, а вихід з квартири каналізаційний, штампуючий пристрій, так як він називається, це є штампуючий пристрій, за допомогою якого блокується вихід з квартири, і фекалії, які зливаються з цієї квартири, вони остаються в квартирі, можна так сказати, не зливаються.
За місяць до того, як перекривати каналізаційну мережу, водоканал надіслав своїм боржникам рекомендовані листи з відповідними попередженнями. Споживачі, які не поспішили розрахуватися за надані послуги, залишились без каналізації. Знову вона запрацює лише після погашення боргу.
Сама найменша сума заборгованості, там получається 1,5-2 тисячі по квартирі, а найбільша сума заборгованості по квартирі є 25 тисяч. Це тільки по одній квартирі. Ця послуга підключення до каналізації, вона платна. Попередженні було написано, що послуга платна для підключення каналізації.
Але перед тим ще мають частину боргу сплатити чи як?
Обов'язково повинна погасити заборгованість і проплатити суму для оплати каналізації підключення.